Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну акустичну систему від компанії Infinity, серія ALPHA, модель шістсот три C F. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все у нас тут запаковано, невеличка рекламація. Динаміки йдуть без захисних решіток в комплекті. У нас низькочастотні динаміки. Тут у нас запаковано всі монтажні деталі і також високочастотні динаміки разом з дротами підключення і кросоверами. В комплекті ось такі дроти підключення одразу з кросоверами, фільтрами частот йдуть. Також додаткові чаші для монтажу, високочастотні динаміки, вони ж твіттери, і низькочастотні динаміки. Номінальна потужність даного комплекту динаміків дев'яносто ват, пікова потужність, як заявляє виробник, сімсот двадцять ват. Монтажна глибина у даних динаміків шість сантиметрів. Підключена стандартна плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.